Закриття школи, особливо в селі, практика малоприємна, але останнім часом все необхідніша. В Україні демографічна криза. Лише на Чернігівщині за останні 10 років стало на 57 тисяч учнів менше. Відтак, наразі в області 52% малокомплектних шкіл. Якщо раніше цією проблемою переймалися переважно освітяни та органи місцевого самоврядування, то тепер б'ють на сполох самі учні та їх батьки.
Останні 10 років у нас шкільний контингент зменшився, на жаль, на 57 тисяч. Значить, питома вага малочисельних або, як ми називаємо їх, малокомплектних шкіл зросла. Їх на сьогоднішній день, на жаль, 52%. Тож постає питання надання якісної освіти. Як можна надати якісну освіту в школі, в якій в класі один-два учні, та й не всі класи є? Навантаження на ставку вчителю 18 годин. Тому, щоб його навантажити в малочисельній школі, в якій перший, другий, наприклад, клас є, третього нема, четвертий, п'ятий є, шостого нема, то вчителю треба викладати 5, а то й 6 предметів. Тоді питання постає, а яка ж якість цього навчання?
Практика створення освітніх шкільних округів, зосереджених довкола опорної школи, давно апробована в нерівномірно населених країнах з великою територією – в Австралії, Сполучених Штатах Америки, Фінляндії, Польщі. На Чернігівщині такий досвід впроваджують з 2005 року. Першопрохідцем обрали Ріпкинський район, саме через низьку щільність населення та несприятливі показники народжуваності.
За останні 7 років <clears throat> чисельність контингенту учнівського у районі зменшилась на 1468 учнів, що складає аж 35%. І тому зростає чисельність малокомплектних шкіл. Якщо зробити аналіз, то на сьогодні із 23 шкіл, які є в районі, 61% малокомплектні.
Функціонування таких шкіл не лише викликає ряд проблем, пов'язаних із дотриманням якості освітніх послуг, а й непосильним тягарем лягає на бюджет, адже середня сума витрат на одного учня в районі складає 7487 гривень, а в малочисельних школах цей показник сягає 15, а то й 20 тисяч.
Тому шкільний округ на сьогодні – це найбільш прогресивний шлях розвитку освіти нашого району і не тільки нашого району, тому що саме освітній округ може забезпечити і динаміку, і якість навчально-виховного процесу.
Добрянська школа опорною стала у 2005 році і наразі за показниками учнівської успішності випередила навіть районну гімназію. Воно й не дивно, педколектив тут укомплектований на 100% і включає не лише методистів, а навіть чотирьох відмінників освіти. Профіль навчання Добрянського освітнього округу – фізико-математичний та технологічний. Діти мають змогу вивчати кулінарну і швейну справи та ази лісового господарства. Крім того, при школі діє 5 факультативів та понад десяток гуртків і навіть ведеться довузівська підготовка.
Факультативи дуже добре допомагають, тому що на уроках, ну, можливо, щось, ну, можливо, не встигаєш, а на факультативах більше можливостей.
У нас дети, они очень стараются, очень красиво танцуют, и вот смотришь, и сразу видно, что они танцуют с душой.
И хочется еще раз и еще раз просматривать.
Звичайно, відповідальність збільшується, бо ми вже зобов'язані піклуватися не тільки про дітей нашої школи, а й зобов'язані піклуватись про рівний доступ до якісної освіти і щодо дітей з сусідніх шкіл.
Вирішувати, у якій школі навчатимуться діти, у своїй малокомплектній чи в сусідній опорній – компетенція виключно сільської громади.
У нас такий от був випадок, коли в нас Убіжицька школа, буквально прекрасна школа, прекрасний директор, прекрасний вчительський колектив, але учні, які вже тут побули на міжшкільних гуртках, на міжшкільних факультативах, бо вони входили до складу Ріпкинського освітнього округу. Вони побули, коли 1 вересня буквально прийшов директор школи, прийшли вчителі, то не залишилося жодного учня. Через те, що на цей же автобус сіли учні, які вже тут у 9-10 класі. І через те вся школа першого-другого ступеню сіла в цей автобус і поїхала до Ріпок.
Ріпкинська опорна школа – член Всеукраїнської асоціації шкіл майбутнього та учасник безлічі загальнодержавних програм, серед яких «Школа життєвого успіху». Тут зразкові кабінети, експериментальне приладдя, сучасна наочність і потужні педагогічні кадри, відмінники освіти та лауреати конкурсу «Вчитель року». А ще великий ентузіаст-директор, який не соромиться і ремонти власноруч робити. Школа має ліцензію на підготовку водіїв та операторів комп'ютерного набору. У навчального закладу власний художньо-естетичний центр та консультаційний пункт з підготовки до ЗНО. Директор Сергій Лебедко погоджується, так, у цій школі у учнів багато можливостей, а у адміністрації багато відповідальності і за якість навчання, і за зовнішній вигляд закладу, і за підвіз дітей, адже він здійснюється з 15 сіл району.
Хочеться сказати, що хоч автобуси нові, але краще б мені, як директору школи, хотілося б, я читав там статтю в газеті, що там щось проти пазіка, але я з задоволенням, директор школи, хотів би мати такого пазіка, не дивлячись на те, що у нас є і БАЗ, Івановець і «Газель», тому що ПАЗ більше підходить для нашої місцевості. І це врахувати і дороги, і чистка снігу, і розворот у населених пунктах. Так що, якщо є така можливість в майбутньому, так забезпечувати наші школи пазами.
Тема створення освітніх округів та закриття сільських шкіл безумовно складна і неоднозначна. Але це наслідок низького рівня життя на селі, проблеми далеко не освітянської.